Вітаю, це ютуб канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, дзвіночок. А просто зараз маємо можливість поговорити з Андрієм Тетеруком, боєць добровольчого формування «Вільна Україна», народний депутат України 8-го скликання. Вітаю вас.
Бажаю найміцнішого здоров'я нашим глядачам.
Отже, новина, яка знову радує українців, Збройні сили України розбили танкову армію, призначену нібито для оборони Москви. Про це повідомляє британська розвідка. Що ж тепер, на вашу думку, буде з Москвою? До чого їм готуватися?
Ну, в найближчій перспективі з Москвою поки що буде все гаразд, але з військами, які війська направлені Москвою на територію України, буде не все гаразд. Чому? Тому що до Москви ще поки що далеко українським військовим, але ситуацією, яка склалася на сході країни, ми перехопили ініціативу. Ми тепер самі починаємо диктувати правила, за яким сценарієм будуть розвиватись події на лінії фронту. І, на мою думку, це кардинально змінює сам глибинний настрій сторін, які зараз контактують по лінії фронту. Те, з яким апломбом росіяни заходили сюди в лютому 22-го року, свідчило про, знаєте, таку бахвальство і самовпевненість вищого гатунку. А тепер вони просто тікають від неочікуваного наступу українських збройних сил на позиції, які вони обороняли, хоча ніщо не заважало їм насправді продовжувати виконувати завдання. Про що це говорить? Про те, що українські військові здатні планувати і зберігати планування в відповідних режимах таємності. І ворог, попри значні зусилля, повірте, вони роблять значні зусилля для того, щоб знати наперед, які рішення приймаються у владних кабінетах, вони не були усвідомлені того, де буде нанесено основний удар. І такими незнацькими ударами ми розвиваємо свій успіх. Це, власне, продовження, давайте згадаємо, так само неочікуваний для росіян удар по крейсеру «Москва», який так само був успішний і ретельно підготовлений, і забезпечений, також дуже цікаво. І от такі планування і проведення операцій насправді і є мистецтвом війни. І те, що українські військові демонструють в кращому розумінні скажімо, мистецтво війни як спосіб досягнення цілей, які стоять перед нашою країною, ну, це свідчить про навіть зовсім різні класи армії, які протистоять одна одній. І тому, підсумовуючи, поки що Москві дійсно нема чого боятись. Але в перспективі всі ці загрози, які вона створила Україні і світові, вони обов'язково повернуться в Москву. Так само за мистецтвом війни всі війни закінчуються в країні, в столиці країни-агресора. І тому свого часу москвичам, які так сито звикли відчувати себе в безпеці, прийдеться пережити весь той жах, який вони створюють іншим народам. І свого часу вони так само будуть боятись звуку повітряної тривоги, вони так само будуть переживати за те, чи закінчиться для них успішно той день, бо вони запропонували такий порядок денний світові, і, власне, саме цим порядком денним їм прийдеться свого часу послуговуватись. Ми лише маємо створити якнайшвидше умови для того, щоб вони відчули, який порядок денний вони пропонують світу, і наїлися їм до несхочу.
Дійсно, Україна переломила хід війни, про це говорять і в наших провладних кабінетах. Зокрема, Кулеба це заявив. Тепер він говорить, нам потрібно ще більше важкої зброї, щоб далі йти в такому ж темпі. Втім, окупанти тим часом планують зміцнити оборону Криму призовниками з Москви, Санкт-Петербурга, це теж повідомляють в розвідці. Чого бояться? Чи дійсно не бояться такого прогнозованого підриву Кримського мосту?
Росіянам треба боятися взагалі за своє майбутнє, тому що все, що поганого треба було зробити для цього майбутнього, вони вже зробили. Вони розв'язали абсолютно нікчемну агресію проти Грузії свого часу, проти багатьох інших країн, в тому числі 8 років назад вони розв'язали агресію проти нашої держави, проти України. Тепер боятися – це їхній звичний режим дня має бути, не тільки призовникам, яких батьки будуть боятися відпускати на захист чужої окупованої території, яка силоміць утримується росіянами зараз. Боятися треба переслідування тим, хто взяв в руки зброю і прийшов виконувати злочинні накази. Боятися їм потрібно багато і довго, тому що вони самі винні в тому, чому ці процеси відбуваються саме так. Я думаю, що Скільки б вони не боялись, скільки б вони не готувались, безумовно, вся територія України, яка тимчасово контролюється російськими окупаційними військами, буде свого часу звільнена. Безумовно, весь цивілізований світ допомагає Україні звільняти свою законну територію в законний спосіб. І дійсно ця допомога є дуже-дуже посилюючою, така, що кардинально змінює баланс сил на лінії фронту. Але разом з тим, сподіваючись на західну допомогу, я ніколи не знімаю з, скажімо, уваги те, що робить сам військово-промисловий комплекс України для того, щоб постачати українським військовим необхідну техніку і озброєння. Що достатньо зараз уваги приділяється, щоб ми мали серійне виробництво нашого українського озброєння, де ракети, де літаки, чого Укроборонпром не звітує про те, що він запустив, врешті-решт, серійне виробництво всього того, що нам необхідно для нашої перемоги, і чому ми очікуємо допомоги тільки від Заходу, а самі своє озброєння, яке дійсно демонструє високу якість і коефіцієнт корисної дії на полі бою, не запускаємо разом з тим в серію наші українські зразки. Тут є над чим насправді працювати відповідним командирам і начальникам. І я думаю, що західна допомога – це дуже добре, але насамперед ми маємо по завершенню війни мати затверджені програми виробництва, серійного виробництва насамперед, того українського озброєння, яке і буде базисом для формування українського сектору безпеки і нашої безпеки в цілому.
От щодо зброї, звісно, Україні потрібна і наша зброя. Втім, є інформація, що Україна надіслала запит США до далекобійної зброї на 300 кілометрів. На вашу думку, повертаючись до того ж Кримського моста, чи можливо, що нова зброя, яка прийде, дасть нам змогу дістати дійсно до Криму і зробити нову бавовну?
Кримський міст в певному сенсі планувався як стратегічний об'єкт підвищеної важливості для Російської Федерації. І охорона його, ну, на мій погляд, занадто щільно відповідає рівню безпеки, який сформований навколо Москви, як столиці, де сидить диктатор Путін. І, безумовно, нам треба здійснити очікуваний, скажімо, підрив цього мосту в той спосіб, який би забезпечив гарантовано досягнення поставленої мети. Тому що якщо ми, скажімо, будемо просто використовувати озброєння, яке буде перехоплено або знищено під час, скажімо, підльоту ракети або іншого виміру, то російська пропаганда просто отримає такий, знаєте, маленький бонус, що вони спромоглися захистити цей об'єкт. Всьому свій час. Я би не поспішав, тому що насправді є інші завдання, які потрібно робити задля досягнення нашої перемоги. До Кримського мосту прийде час, прийде сила, і ми все зробимо так, як вважатимемо за необхідне на нашій українській суверенній території, наведемо той лад, який ми вважаємо за доцільне, але не Російська Федерація зі своїм баченням.
От повернемось тоді до харківського напрямку. Всі ми пам'ятаємо відео заступника голови Ради безпеки РФ Андрія Турчака, який він в окупованому Куп'янську Харківської області заявив, що Росія тут назавжди. От тепер з нього сміються навіть його ж прихвостні, зокрема терорист Гіркін написав так з сарказмом, як я люблю слухати обіцянки нашої влади, на жаль, пощастило цього разу не Росії, а Україні. Як оцінюєте от такі заяви? Чи не час втікати терористам з нашої української землі?
Їм давно час тікати з першого дня, їм не треба було навіть заходити на територію України, тому що сам факт агресивного нападу на мирну державу, яка не провокувала такий напад, є безглуздим і непотрібним, і нікчемним з усіх морально-етичних або юридичних вимірів. І те, що деякі російські військові дослухаються до пропозицій української влади здаватись в полон, ті, хто ж не дослухається, то ті гинуть на полі бою або утримуються в полоні, або просто втрачають свої кінцівки, здоров'я і взагалі плани на мирне майбутнє. Тому бахвальство російської влади, воно зрозуміло, їм немає іншого способу висловлювати свої думки, тому що все, що не відповідає позиції Кремля, ну, власне, ретельно переслідується. А бахвальство, воно не відповідає реаліям. І тому вони мають абсолютно, знаєте, дивну і патову ситуацію. Вони говорять про те, що нібито вони нічого не втрачають, як це заявляв Путін вчора. Або такі заяви, що Росія тут назавжди, а насправді вони втрачають і техніку, втрачають особовий склад, вони вже втратили ініціативу, вони втратили насамперед ореол непереборної армії Другої світу, тому що українська армія робить з неї не другу, а півдругої армії. І це насправді все приводиться до одного знаменника, що Росія, окрім жорстокості і агресії, нічого не продукує в зовнішній світ. І Україна є тим стримуючим фактором, який не тільки зупиняє цю агресію, але врешті-решт повертає її на територію Російської Федерації. Але саме цікаве буде після того, як українські війська виженуть російських окупантів за межі державного кордону. Вони привчені не дотримуватись законів міжнародних або навіть внутрішніх, або навіть моральних. Весь цей бруд, жах принесуть на територію Російської Федерації. І все саме жахливе для цивільних громадян Російської Федерації ще тільки почнеться. І, на мій погляд, всі ці процеси призведуть до логічного завершення існування Російської Федерації як тієї держави, яку ми зараз звикли вважати або бачити на мапі, політичній мапі світу. Всі ці процеси, безумовно, мають як початок, так і завершення. Наша головна мета і завдання – пришвидшити настання такого успішного для нас і безславного для Російської Федерації фіналу, як поразка російських окупаційних військ, вигнання їх за межі державного кордону і притягнення потім до відповідальності всіх тих, хто вчиняв злочини. Ці логічні кроки мають бути обов'язково зроблені, бо якщо ми заморозимо конфлікт або призупинимо зараз успішний наступ або контратакувальні дії українських військ, ми просто дозволимо перегрупуватись російським військам, і вони вчергове спробують нанести вогневе ураження, вже враховуючи всі свої похибки минулого. Тому не зупинятись, розвивати успіх, і ми обов'язково будемо святкувати нашу перемогу, тим паче, що не тільки українська нація докладає значних зусиль для цього, але й весь демократичний світ. Якщо така гарна кампанія зібралась, то не соромно згадати, знаєте, таку українську приказку, що гуртом і батька легше бити. Хоча Путін в жодному разі нам не батько, але воно якраз дуже класно показує, що якщо ми об'єднались з усім світом, то нам не страшний ані Путін, ані його друга армія, а не всі його ракети і все озброєння, яким він брязкає, намагаючись демонструвати свою силу. Він, очевидно, втрачає цю силу, очевидно, він втрачає легітимність. І, очевидно, як диктатор, він дуже швидко буде мати стан Акела промахнувся, як я люблю згадувати Ріддіра Кіплінга, коли він буде слабким диктатором, а слабкі диктатори довго не живуть. На мій погляд, ми формуємо те майбутнє, якого Путін заслуговує. І дуже добре для нього, щоб він дожив до якогось Гаагського міжнародного суду, бо інакше він буде страчений своїм же оточенням, яке буде вважати, що він не виправдав їхні сподівання і не виправдовує статус диктатора сучасної Росії.
От дійсно, швидкий успіх Збройних сил України матиме серйозні наслідки для перебігу війни. Відступ ще більше підірве довіру російських солдатів до вищого керівництва Росії. Але втім, на що здатен Путін в такому стані невдахи, тому що вже є інформація, що російські окупанти готують чергові провокації, обстріли Запорізької атомної електростанції. Ми бачили, що вони зробили з ТЕЦ-5, тобто їм нічого не варто пустити чергову ракету на якийсь важливий небезпечний об'єкт. На що тут можна сподіватись, на який здоровий глузд Росії, що вони не підуть на таку от ядерну війну, по суті, тому що радіація, яка розповсюдиться, це буде загроза всьому світу.
Погоджуюсь, що ситуація загрозлива залишається, поки ворог, який має на озброєнні ядерну зброю, готовий її використати. Але тут є декілька стримуючих факторів. По-перше, використовуючи ядерну зброю, неможливо прорахувати зону ураження, тому що той самий вітер, ті самі погодні умови, вони безумовно завдадуть шкоди і країнам, які межують з Україною, в тому числі і Європейський Союз. Очевидно, що піддавшись радіаційному ураженню, країни НАТО можуть вважати це за напад на свою територію і, безумовно, можуть провести в дію п'яту поправку Вашингтонського статуту, який передбачає, що напад на одну країну – це напад на всі країни, які входять в блок НАТО, який є оборонювальним союзом. І, безумовно, це дозволить їм завдавати удари або превентивні, або у відповідь. І давайте не забувати, що Велика Британія так само попереджала Путіна у особі бувшого прем'єр-міністра Джонсона, Бориса Джонсона, що в разі готовності Російської Федерації застосувати ядерну зброю проти неядерної країни, якою є Україна, Велика Британія залишає за собою одностороннє право використати ядерну зброю проти Російської Федерації. Все це дуже серйозні запобіжники, на мій погляд, щоб навіть якщо вважати, що Путін, хоча він не є божевільним, але все ж таки він приймає іноді божевільне рішення, захоче використати таку зброю, то ті, хто входять в його оточення, вони точно не готові піддавати загрозі своє життя, своїх рідних, які в більшості випадків і живуть в країнах Заходу, мають там статки, вони точно будуть миттєво втратять все це, але не для того вони крали ці гроші, щоб тепер горіти в вогні ядерного удару. Я думаю, що блокування такої ініціативи з боку Путіна обов'язково відбудеться в той або інший спосіб, тому що перш ніж активувати ядерну зброю, існують дуже багато дуже серйозних запобіжників. Окрім дозволу на використання зброї, є певні етапи підготовки ядерної зброї. І всі ці речі, безумовно, які можливі. Знову ж таки, загроза є серйозною, якщо її ризик вищий від нуля. Навіть 1% він все одно має бути врахованим. Але разом з тим, я думаю, що до саме такого сценарію не допустять ані країни Заходу, які очевидно не хочуть і не дозволять такого перебігу подій. Так само і оточення Путіна, яке буде розуміти, що він заслабкий для того, щоб виграти ситуацію за допомогою звичайної конвенційної війни, яку він зараз проводить. Вони точно зроблять все можливе. Я так розумію, навіть з інстинкту свого власного хижого виживання, яким вони послуговуються, для того, щоб не допустити використання ядерної зброї. Бо це буде кінець не тільки для Путіна, не тільки для України загроза, це кінець для всіх. А ніхто з його оточення точно не готовий ризикувати своїм нікчемним життям. Вони його якраз дуже ретельно оберігають. Тому будемо уважно спостерігати за тим, як будуть розвиватись події. Я думаю, що об'єкти критичної інфраструктури мають бути захищеними від можливого ураження, навіть закуповуючи додаткові системи протиповітряної оборони. Це так само дуже необхідне озброєння, яке нам також треба отримувати разом з ракетами атакувальної дії. Нам потрібно і мати ту зброю, яка дозволить нам боронити наші важливі об'єкти. Ситуація загрозлива, але не безнадійна для нас. Я думаю, що ми впораємось із цією загрозою так само.
Пане Андрію, за вашими підрахунками, якщо наші Збройні Сили України в такому ж темпі будуть контрнаступати, скільки часу треба Україні, щоб повернути усі її території, які затверджені у 1991 році разом з Кримом?
Ну, деякі вважають, що українські збройні сили мають швидкий успіх, як називають його. Він не швидкий, він готувався останні 8 років. І кожна дія на посилення наших збройних сил, на формування відповідного сектору безпеки, оснащення, вони були фундаментом для того, щоб українці були здатні переходити в наступальні дії. Зовсім некоректно, як я зараз чую, по-перше, рахувати, що війна точиться лише останні півроку, а отже і всі зусилля, направлені на вирішення питань цієї війни, вони так само зроблені нібито останнім часом. Це не так. В порівнянні з тим, яку армію ми отримали після втечі зрадника Януковича, і те, який етап вона в дуже короткий термін пройшла, Можна сказати, що останні 8 років вони з перемінним успіхом якраз і були підготовчою базою для того, щоб ми були здатні зараз успішно наступати або контратакувати ворога, який продовжує залишатися для нас загрозою. Це залежить не тільки від сили засобів, які контактують на лінії фронту. Давайте не забувати, і, на мій погляд, достатньо уваги робиться тому, щоб дестабілізувати Російську Федерацію зсередини. Це країна-агресор, яка послуговується своїми внутрішніми ресурсами для того, щоб забезпечувати свою зовнішню агресію. І нам потрібно робити більше для того, щоб в Росії панував хаос, щоб в Російській Федерації зменшилась спроможність забезпечення оцих російських окупаційних військ всіма видами забезпечення від фінансового, логістичного, поповнення боєкомплектів тощо, в тому числі різними видами доставки. І нам потрібно робити все необхідне, щоб руйнувати ці ланцюги не тільки на території нашої країни, але й в тому числі на території Російської Федерації. Жодних обмежень не існує. Ці обмеження є штучними і лише в головах тих, хто утримується приймати такі рішення. На мій погляд, ми маємо наблизити нашу перемогу саме тим, щоб створити повний хаос на території Російської Федерації, і, власне, це призведе до неспроможності її забезпечувати і провадити зовнішню агресію проти нашої країни, ну і, власне, проти всього демократичного світу.
Я нагадаю, це ютуб-канал «Фабрика новин». Ставте лайк, підписку, обов'язково пишіть вашу думку. Нам важливо знати, що ви думаєте. Ну, ми щойно мали конструктивну розмову із бійцем добровольчого формування «Вільна Україна», колишнім народним депутатом України Андрієм Тетеруком. Пане Андріє, дуже вам дякую за час.
Дякую вам. Ми ще на день ближче до нашої перемоги, і слава Україні!
Героям слава!